Сьогодні у мене на огляді ось такий об'єктив для камер Sony Alpha, для бездзеркальних, і це, мабуть, один з найкращих зумів для подорожей, а також для фотографів-початківців, які хотіли би зрозуміти, як працюють фокусні відстані. Тож, це для повного кадру об'єктив еф е маркування і двадцять чотири двісті сорок міліметрів. Тобто це ZOOM, який дає вам ще й збільшення десятикратне. Можливо, є якісь більші варіанти, там ще є у Тамрона, але це саме об'єктив від Sony для повного кадру і з вбудованою стабілізацією, що дає вам перевагу при зйомці на довгих фокусних відстанях. Ну що, давайте дивитись, що у нас у коробці, що йде у комплекті із цим об'єктивом. Об'єктив важить, наскільки я пам'ятаю, сімсот вісімдесят грам, тобто це ще досить легкий об'єктив для такого діапазону фокусних відстаней. Упаковка досить проста, значить, у нас сам об'єктив запакований ось у таку плівку, бленда у комплекті, і ще у нас тут купа різних е, від Соньки документації. Що це у нас? Це інструкція, як під'єднувати об'єктив. Якщо хтось захоче, може потім подивитися ці всі манускрипти. Дуже компактний, маленький, він такий прям, ну, в порівнянні навіть з моєю Sigma Art вісімдесят п'ять, він е, досить компактний. Що у нас тут кришечки? Ось таке скло у нього. Діаметр різьби під світлофільтр, а на такому об'єктиві я раджу використовувати світлофільтри, адже це досить універсальний об'єктив, який вам дає змогу знімати на різних відстанях різні сюжети, і на двадцять чотири ви можете пейзаж познімати, а на двісті сорок навіть спробувати послідкувати за якимись тваринами або пташками та познімати віддалені об'єкти. Тож для пейзажу я б радив використовувати поляризаційні або ен де фільтри. У нього вбудована стабілізація, яка компенсує вам тремтіння при зйомці з рук на довгих фокусних відстанях. А ще у нього на корпусі, як ви бачите, немає ніяких регуляторів і переключань. Цей об'єктив керується через меню камери в налаштуваннях камери, а на самому об'єктиві нічого немає, і за рахунок цього ви отримуєте досить компактний корпус. Ось такий він у крайньому положенні на двісті сорок міліметрів. Як я казав, це кільце фокусування керується через меню камери, тобто ви можете Вимкнути ручний автофокус або автоматичний лише у меню. Це кільце воно магнітне, і якщо у вас стоїть автофокус, ви вибрали у меню камери, то це кільце ви його можете рухати, воно ні на що цей рух не впливає. Хід кільця ZOOM досить плавний, тому ви можете навіть зумувати під час відео, немає ніяких ніде затримок, він по всій відстані фокусній плавний. Для додаткового захисту я би радив на широкому куті використовувати бленду. Добре, що вона йде у комплекті. Таким чином, на широкому куті при зйомці об'єктив буде ловити менше сонячних всяких променів і засвіток. По діафрагмі у цього об'єктива йде змінна діафрагма, і початкова вона від три і п'ять, це на двадцять чотири міліметри, та шість і три на двісті сорок міліметрів. Тобто, як ви розумієте, або хто фотографує, ви вже розумієте, що це досить велике затемнення. І при збільшенні, коли ви збільшуєте на двісті сорок міліметрів, у вас стає діафрагма шість і три, і це досить сильно впливає на світло, на кількість світла у кадрі, у вас кадр різко затемнюється. Тому під час, наприклад, репортажної зйомки, щоб не було у вас різкого затемнення кадру, я би радив, наприклад, поставити режим керування діафрагмою на камерах Sony, це режим А. І у вас в режимі А буде змінюватися автоматично діафрагма, бо ви будете рухати, наприклад, об'єктивом, а всі інші параметри, або, наприклад, I S O ви можете заблокувати і I S O поставити в ручному режимі, у вас тоді залишиться в автоматичному режимі витримка, і коли ви будете собі зумувати, да, витримкою буде компенсуватися кількість світла у кадрі. Я вважаю, що це досить цікавий об'єктив для подорожей, для поїздок, для таких універсальних фотографій, наприклад, для себе, коли вам не треба суперсвітлосильна професійна техніка, де у вас немає суперчітких вимог, там, наприклад, по шумам, і ви можете спокійно собі, в принципі, знімати на цей об'єктив. І також я його раджу фотографам-початківцям, адже зум-об'єктив дає вам змогу зрозуміти, як працюють фокусні відстані, як вони передають перспективу, що таке діафрагма, тому що вам треба звикати до цих всіх налаштувань, адже тут вона змінна. Під власною вагою, принаймні коли він новий, то, як бачите, він не виїжджає, він надійно тримається. Тобто у вас не буде там промахів по фокусу, він досить Тримає форму, бачите, не складається, як це буває із старими об'єктивами, які при підніманні їдуть вниз. Якщо у вас залишились питання по цьому об'єктиву, задавайте їх у коментарях під цим відео та підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете навчитись гарно фотографувати та стати фотографом, звертайтесь до мене за навчанням, пишіть, наприклад, у Інстаграм. І бажаю вам всім гарних фотографій!